В гріхи. Тому ми й бачимо, що, святкуючи релігійні свята, ніхто не стає святішим, а навпаки, люди стають ще грішнішими та злішими. Богові не потрібне таке святкування. Він хоче, щоб ми залишили ці огидні йому речі і підкорили йому своє життя. Йому це і є, тому це і є справжня віра. Бо без покори немає справжньої віри. Віра тільки на словах і в обрядах є фальшивою вірою. Тому потрібно терміново перевірити себе, чи не є віра моя фальшивою, чи є вона такою, як вимагає цього Бог. Бо коли ми повстанемо на суд Божий, то вже буде неможливо щось змінити. Всю, всі люди є грішними, і всі заслуговують Боже покарання в вічних муках пекла. Але завдяки Божій любові Господь дає нам шанс уникнути такої долі. Невже ми знехтуємо цим шансом? Невже відкинемо спасіння, яке Христос здобув для нас ціною своєї крові? Невже для нас людські вигадки і традиції важливіші, ніж Бог, Його Слово і спасіння нашої душі? Невже варто ризикувати своєю вічною долею заради релігійних традицій? Задумайтеся, негайно попросіть у Бога пробачення, почніть вивчати Його Слово, Євангеліє, Новий Заповіт, моліться, щоб Бог дав вам розуміння Його Слова і силу жити відповідно Його волі. Оце й буде справжньою Пасхою для вас. Отже, Пасха – це Христос, і без Христа немає Пасхи.
Вона, кажу, не працює, зараз у мене там куча проблем. А він каже, в нас все є, і печка, і холодильник, і охрана. Ми со, со всім своїм можемо зайти. І оце, оце таке я тоді кажу, є, матері є у вас.
Навіть сидячи можна євангелізувати. Слава Ісусу Христу!
Кажу, хорошо, і після шести мужиків, будь ласка, як там поживуть і зайти в того що вроді як у мати, що у вас, кажу, є. І от зайдуть після шести мужиків,
Іду, розказую йому, значить, він нема Бога, нема.
Так.
А потім розказує, що це ж Ісус Христос, значить, тоді був, його вместе з розбойниками повісили. Я кажу, о, так бачите, і був же Ісус Христос, договорився, що і Бог буде, давайте ще побалакаємо.
<laughs> Слава Господу! Ось.
премії нам давали.
Так, клас.
Вони ж винесли, побили ногами таку я не могла поняти, що ж її били. Там слабо. І вони, каже, винесли, все каже, я йшли, вечором, вечором йшли, як не странно, усі всі грамоти побиті, а грамоти є, каже, він каже, не ти каже, каже, Наша історія, наша історія. Ну все.
Дорогі люди, підходьте, християнська духовна література, Слово Боже безкоштовне. Ми роздаємо нові заповіти, в них написано про життя Ісуса Христа, Сина Божого, який зійшов з небес. Він залишив славу небес. Він є друга іпостась Бога, Він є Бог, який зійшов з небес, залишив свою славу. І Він народився через Діву Марію. Він ходив по землі серед нас. Така сама людина, як ми, серед нас ходив. Але усередині цієї людини був Бог. Ісус Христос – це є Бог, який зійшов у людське тіло, ходив серед нас, щоб показати і відкрити ім'я Бога Отця Небесного. Ми кажемо в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ми святкуємо цю трійцю. Цей триєдиний Бог, в якого ми віруємо. Бог Біблії, Слово Божого, яке ми читаємо. Ми роздаємо ці нові заповіти, в яких описується про Ісуса Христа. Друга іпостась Бога, Він зійшов для того, щоб відкрити нам себе. Бога, який є Дух, який наповнює цей всесвіт. Бога, за якого написано, що ми їм живемо, існуємо. Це Він зійшов з небес. Він ходив серед нас. Він пожертвував своїм святим життям. Тіло, в яке він спустився, в, яке, в якому він народився. Цим святим і безгрішним тілом він заплатив, щоб викупити всіх людей із полону гріха. Слово Боже каже, що люди знаходяться у полоні гріха під владою диявола. Є ворог, у людини є ворог, у людської душі є ворог, який дуже хоче згубити.